Хто святкує Геловін, біжіть скоріше до Аврори, тому що там з'явилося дуже багато класних приколюшок на це свято. Давайте будемо розпаковувати. У мене дивіться, скільки всього, і то я ще не все взяла. Саме більше мені сподобалась це ось така корона, ви подивіться. Ух тишка, клас. <laughs> Ви подивіться, уже супер образ склався в мене. Накидка карнавальна з капюшоном. Вона тут на таких мотузочках. І капюшончик надягаємо. Вау! <laughs> Дуже круто. Сітка декоративна. Можна її почепити на стіни і зробити такий класний страшний ефект. Ось так вона виглядає. Ну круто. Якось так. Ну як же ж без павутинки? Павутинка, ви зрозуміли, треба так максимально розтягувати. І також можна почепити на стіни її. Веєр. Не знаю, як на українській мові буде віяло, мабуть. Вау, ви подивіться, який він гарний. А запах, фу. Дуже гарно виглядає. Браслет на руку. Ми беремо середній палець, ось так просовуємо. Також дуже круто виглядає. Ще там є багато різних сережок. Ось така гірляндочка. Вона на батарейках, а батарейок то в мене нема. І ще ось такі декоративні павучки, які можна посадити на павутину. Оп. Ще ось такий предмет інтер'єру. Ось така міні-екібана, можна сказати так. Вона також світиться, сюди вставляєш батарейки. Але дуже непогано, я вам скажу, за такі ціни, як у Аврорі.